Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би донести до шановного панства таку інформацію. Якщо хтось не розуміє, чому поляки і інші, як завжди люблять казати наші представники МІДу, наші адвокати, наші європейські адвокати. Так от, чому ті адвокати блокують кордон, то я вам скажу. Я вже про це казав і ще раз повторю. Тобто вони блокують кордон тому, що вони підготовлюють все для того, щоб скупити наші землі. Про що я вам вже і казав. Тобто їх мета, так як вони грають усі одну гру, тобто Путін б'є по півдню, не дає нічого вивозити, а наші європейські адвокати не дають нічого вивозити автомобільним транспортом. Це все робиться для того, щоб збанкрутіли фермери. Я вже про це казав. Але вони вже збанкрутіли. Вони вже збанкрутіли майже всі. Але справа в тому, що люди землю продавати не будуть. Люди не хочуть продавати землю. Я теж вже про це казав. Тому вони спочатку зроблять фермерів банкрутами, а потім, коли фермери скажуть людям, що ми не можемо вам платити за паї, то люди, їм треба так зробити, щоб люди почали їх продавати. А для цього треба довести людей до стану 100% жебратства. Тобто я думаю, що швидше за все вони відмінять субсидії. Тобто вони скажуть, що у кого є земельний пай, то субсидій вам не буде. Не дивлячись на це, там, чи приносить він там якийсь, великий прибуток, чи ні. Просто пай є, субсидій нема. І я думаю, що вони ще введуть європейську практику. А це дійсно. В Європі така практика. Там ніхто не дивиться, чи це стара бабуся, чи це старий дідусь. Там, якщо ти не платиш комуналку, то прийдуть старого дідуся, 90 років, візьмуть під руки, обережно, ввічливо, але виведуть з його квартири, посадять на валізи і скажуть: сиди. Тобто вони просто скажуть, що, дивлячись на те, що дуже великі борги за комірне, ми не можемо далі так до цього відноситись. Тобто вони скажуть, що якщо ти не можеш там оплачувати свою квартиру, то йди і живи в модульне містечко. Ну, а хто ж при своєму розумі захоче йти в ті, вибачте мене, будівельні вагончики? Ну, ніхто ж не захоче. Тому скажуть, ну так давай землю продавай. В чому проблема? Ну, там може буде не так, що продавай, а може там вони якийсь фонд створять чи щось таке, але справа в тому, що землю людей заберуть. І заберуть за безцінь, і не заберуть, а люди самі її віддадуть. Ну, людина як подумає, що мені стоїть, ну, з тієї землі? Фермери всі банкрути, а комірне велике. Тобто, ну, взагалі, тобто, щоб от ви розуміли, як вони будуть людей заганяти, дуже швиденько скажу, як вони будуть людей заганяти у цей печерний стан, щоб ви розуміли, вони будуть людей у печерний стан заганяти цінами на електроенергію. Тобто вони зроблять таку ціну на електроенергію, що у людини буде вибір, чи там підключити холодильник, чи зарядити мобільний телефон. Тобто людина буде світло вмикати по 2 години на день, якщо вистачить грошей. Але це я трішки відступив. Тобто, дивіться, вони будуть людей доводити, ну, взагалі до стану істерики. А потім вони заберуть землю за безцінь. Я вже казав, що сюди зайде компанія BlackRock і почне забирати те, що вони дали нам як кредити. Тому що коли вам кажуть, що нам дають якусь допомогу, це брехня. Нам дають кредити під відсотки, які віддавати взагалі нічим. Тобто ось так. І якщо, до речі, хтось не знає, як, припустимо, взагалі з'явилася держава Ізраїль, то я декілька слів вам скажу. Ізраїль з'явився на землях, ну от Палестина була під протекторатом Туреччини. І просто євреї, вони створили банк і у Туреччини викупали землі на території Палестини. І туди звозили кучерявих. Що з цього сталося, ви бачите самі. Тобто буде, ну як би так висловитися, трандець повний. Тобто я хочу, щоб ви це знали. Що з цим робити? Я вже про це казав, що немає іншого виходу, щоб взагалі врятувати українську націю, це щоб українці, ну звісно, що в демократичний спосіб привели до влади бандерівців, тобто націонал-патріотів, і не ряжених, а дійсних.
Тобто це моя особиста думка, я ж нікого ні до чого не закликаю. Але я, припустимо, відразу ввів смертну кару за розкрадання бюджетних коштів і взагалі за махінації. От, припустимо, приїхали, ну там, зловили депутата облради, а у нього в кабінеті 4 целофанових пакети з доларами. Тобто я взагалі вважаю, що людину треба судити. Ну що таке суд? Це коли йде, ну, розбираються у справі. А є такі моменти, коли провина очевидна, там немає в чому розбиратися. Ну тобто, ну звісно, що треба у людини запитати. У того громадянина. Тобто, от, припустимо, приїхала комісія, 10 бандерівців, уповноважених. От вони приїхали і просто в нього запитали: от дивись, ти депутат облради. У тебе в кабінеті знайшли 4 целофанових пакети повних доларів. Звідки ти їх взяв? Він не зможе нічого сказати. Тобто його треба вивести на ганок і шльопнуть. Тому що його провина не викликає сумніву, тут не треба ні в чому розбиратися. І тиждень заборонити прибирати. Тобто йде інший депутат облради на роботу, дивиться, колега валяється. О, треба подумати наступного разу. Чи, припустимо, прийшли там до якогось чиновника, у нього за декларацією там зарплата 30 тисяч на місяць. А він за фактом на місяць витрачає 200 тисяч. Тобто, звісно, що не треба ж робити, ну такі, знаєте, як кажуть, безпреділ. Тобто людини треба запитати. Тобто людини запитали, там от комісія, 10 бандерівців, уповноважених осіб. От у нього запитують: от дивися, у тебе 40 тисяч зарплатня, а ти витрачаєш 200. Ти кожен місяць де 170 тисяч береш? Скажи. Йому нема чого сказати. Тобто вивели на ганок муніципалітету, шльопнули, і хай валяється біля урни. Тиждень. Йдуть працівники муніципалітету на роботу, депутати місцевої ради, дивляться, ось той, що жив не по коштах своїх, валяється. О, треба подумати. Тобто я вам скажу, що відразу знайдуться гроші на все. На лікарні, на безкоштовну медицину, на все. А поки цього не буде, буде ось те, що зараз і коїться.
Десь так. Тобто, наостанок я скажу, що поради мої залишилися тими ж самими. Я вважаю, що зараз, окрім доларів і золота, нікуди вкладатися не можна. Бо я думаю, що на депозити і на оті цінні папери державні вони вас кинуть. Тобто вони ще трішки зберуть туди грошей, а потім скажуть, що ідіть гуляйте. Десь так. Вже 10 хвилин, не буду затягувати. Дякую за увагу. До побачення.